Привіт! Задумайтесь но на мить, а що як всередині кожного з нас є така собі енергетична мапа? От сьогодні ми й зануримось у світ чакр. Це давня система, яка, знаєте, може стати справжнім ключем до внутрішнього балансу і гармонії.
І почнемо, мабуть, з питання, яке знайоме кожному. От буває таке: відпочиваєш, спиш наче достатньо, а зранку все одно почуваєшся розбитим. Знайомо? Або, скажімо, раптом накочує якась емоційна хвиля, хоча, здавалося б, для цього немає жодних причин.
І от знаєте, найцікавіше, що відповідь часто вона не десь ззовні, вона всередині. Йдеться про наш внутрішній стан, про те, що можна назвати, ну, таким собі порушенням енергетичного балансу.
Ну що ж, давайте розбиратись. Щоб зрозуміти, що це за внутрішній баланс такий, нам просто необхідно познайомитись із поняттям чакр. Це і є ті самі енергетичні центри нашого тіла. Отже, саме слово «чакра». Воно прийшло до нас із санскриту і означає коло або колесо. Але, чесно кажучи, мені набагато більше подобається інший переклад – вихор. Спробуйте уявити не просто якесь статичне колесо, а такий собі динамічний обертовий вихор. Вихор, який постійно в русі і втягує в себе життєву енергію, або, як її ще називають, прану.
А ось зараз буде просто геніальна аналогія, яка от все розставляє по поличках. Уявімо, що наш хребет – це, скажімо, ліфт, а сім головних чакр – це поверхи цього ліфта. І от, щоб ми почувалися гармонійно, енергія має просто вільно, знаєте, їздити цим ліфтом вгору вниз, без будь-яких заторів чи перешкод.
Ну що, готові? Тоді поїхали! Ми вирушаємо у таку собі подорож з сима енергетичними центрами. Почнемо від самого кореня нашої сутності і піднімемося до самої вершини свідомості.
Отже, наша подорож починається, звичайно ж, з фундаменту. Наш перший поверх – це муладхара, або, як її ще називають, коренева чакра. Абсолютно все, що стосується стабільності, безпеки, виживання, все це починається саме тут.
По суті, муладхара – це наш зв'язок із землею, наша опора, наш якір. Вона відповідає за найбазовіші потреби – безпеку, стабільність, ну, виживання. Коли ми міцно стоїмо на ногах, почуваємося впевнено, значить, з цією чакрою все гаразд. А що ж її блокує? Головний ворог тут – страх. Саме страх, а особливо хронічна, затяжна тривожність, він буквально вибиває землю з-під ніг, і все, фундамент руйнується.
Гаразд, їдемо вище. Натискаємо кнопку другого поверху.
І тут у нас свадхістхана, сакральна чакра. Це, можна сказати, епіцентр нашого емоційного світу і всієї нашої творчості. Саме цей центр відповідає за наші емоції, за здатність просто кайфувати від життя, отримувати задоволення, творити. Коли енергія тут вільно циркулює, ми відчуваємо радість, натхнення, потік. А ось що тут головний блокатор. Вважається, що це почуття провини. Саме воно змушує емоційно закриватися і, по суті, гасити оцю внутрішню творчу іскру. Наступна зупинка – маніпура, чакра сонячного сплетіння. О, це справжнісінький двигун, це центр нашої особистої сили, нашої волі. І знаєте, що цікаво? У багатьох традиціях вважається, що саме з цього рівня і починається справжня духовна еволюція людини. Маніпура – це, без перебільшення, наше внутрішнє сонце. Вона дає енергію нашій рішучості, живить самоповагу, дає сили втілювати мрії в реальність. Коли ж тут дисбаланс, ми або почуваємося абсолютно безпорадними, або, навпаки, вибухаємо неконтрольованим гнівом. А що ж здатне загасити цей внутрішній вогонь? Кажуть, що це сором. А тепер ми підходимо до самого серця всієї системи, до анахати, серцевої чакри. І це не просто ще один поверх. Ні. Це такий собі міст, який з'єднує три нижні, більш земні чакри, із трьома верхніми, більш духовними центрами. Ключова точка.
Це центр безумовної любові, співчуття, гармонії. Коли анахата відкрита, ми здатні на справді глибокий емоційний зв'язок з іншими. Але що може зачинити ці двері до нашого серця? Зазвичай це біль минулого, скорбота, давні образи, які ми ніяк не відпустимо. І, звичайно, страх. Страх знову відкритися і знову відчути біль.
Добре, ми перетнули цей міст серця. І куди ми потрапляємо? У сферу самовираження. П'ятий центр – це вішудха, горлова чакра. Наш, так би мовити, комунікаційний центр. Саме вішудха дає нам можливість говорити свою правду, відкрито, чесно висловлювати свої думки і почуття. А що її блокує найсильніше? Брехня. І в першу чергу брехня самому собі, самообман. Коли ми не щирі з собою, ми ніби перекриваємо цей канал. Те ж саме відбувається, коли ми просто боїмося висловитись, боїмося, що нас не так зрозуміють чи засудять. Підіймаємося майже на самий верх. Наш передостанній поверх – аджна. Багато хто знає її як чакру третього ока. Це центр нашої інтуїції, нашої внутрішньої мудрості.
Уявіть собі, що аджна – це такий собі внутрішній компас. Він відкриває нам доступ до інтуїції, до уяви, до якихось глибинних істин. Це той самий тихий голос всередині, який завжди знає правильний шлях. І коли цей центр заблокований, ми ніби губимося в тумані власних думок, не бачимо, куди рухатись, блукаємо в ілюзіях і просто не чуємо цього мудрого внутрішнього голосу. І ось ми на самій вершині. Сьомий найвищий центр – Сахасрара, коронна чакра. Це наш зв'язок із чимось більшим, з універсальною свідомістю. Можна сказати, що цей центр – це наш портал до духовності, до вищої мудрості, до відчуття єдності з усім світом. Коли Сахасрара, скажімо так, спить, ми можемо почуватися страшенно ізольованими, загубленими, втрачати сенс життя. А що ж блокує цей зв'язок із вищим? І тут, знаєте, такий собі парадокс – це надмірні земні прив'язаності. Коли ми занадто сильно тримаємося за матеріальне, нам стає дуже важко дотягнутися до духовного. Отже, ми проїхались усіма семома поверхами. Але ж головне питання – а що робити, якщо відчувається, що цей наш ліфт десь застряг? Гарна новина в тому, що існують абсолютно практичні інструменти, які допомагають відновити вільний потік енергії. Так, що ж це за інструменти? Ну, по-перше, це цілеспрямована медитація, коли ми просто фокусуємо увагу на кожному з цих центрів. По-друге, звісно, йога, а точніше спеціальні асани, які, по суті, фізично відкривають заблоковані енергетичні канали. Далі йдуть дихальні практики, пранаяма, за допомогою яких можна свідомо керувати потоком енергії. І нарешті є ще робота зі звуком, мантрами, наприклад, і візуалізацією кольорів, які асоціюються з кожною чакрою.
І ось тут треба зрозуміти одну дуже важливу річ. Вся ця робота з чакрами – це не просто, знаєте, полагодити якийсь один поверх, де щось зламалось. Ні, це шлях до цілісності, до такого стану, коли тіло, розум, емоції і дух – все це працює як один ідеально злагоджений оркестр.
І от, щоб просто відчути масштаб, ми з вами говорили всього лише про сім основних чакр, але у деяких давніх текстах згадується, що в тілі людини їх насправді, увага, сто чотирнадцять. Тільки уявіть, це ж просто підкреслює, наскільки глибока і складна наша внутрішня енергетична система.
Зрештою, всю суть цієї практики можна звести до однієї простої, але дуже потужної істини. Гармонія всередині завжди веде до змін назовні. Тобто, відновлюючи внутрішній баланс, ми хочемо того чи ні, неминуче змінюємо і світ навколо.
І наостанок просто одне питання на подумати. Якщо уявити, що наше тіло, наша енергія – це такий собі музичний інструмент, як він звучить просто зараз? Гармонійно? Чи, можливо, вже настав час його трошки підлаштувати?